Всім привіт! З вами перша у Львові студія автодетейлінгу Imperial Garage. У нас в роботі був новенький автомобіль. Це Range Rover Evoque 2022 року. Машинка прямо з салону приїхала до нас. Тут всього 100 км пробігу. Що ми зробили? З самого початку всю машинку перед тим, як захистити, ми її відчистили, відмили від заводських консервантів, зробили легку коригуючу поліровку, тому що вже були якісь голограми з салону, щось вони підполіровували, були сліди, де відцарапували плівку, яку використовували для транспортування. І після того, все, як машинка вже у нас була в ідеальному стані, ми демонтували повністю передні шильдики, заклеїли капот повністю весь в антигравійну плівочку. Як бачите, плівка взагалі не помітна на автомобілі. Так само захистили передні крила. Цілком повністю загорнули їх і всередину, і під арочку. Так само повністю у нас йде заклеєний передній бампер зі всіма вставочками, з денними ходовими чи це протитуманочками. Нижня губа повністю так само заклеєна. Заклеєна у нас і решіточка. Після того були наклеєні по лекалам повністю шильдики на капот. Заклеєна передня оптика. Так само заклеєні у нас дзеркала, заклеєні ось ці чорні стійки доверху. Кожна стійка між дверима, так само ззаду. Заклеєний лючок бензобаку. Заклеєні у нас всі чотири ручки. Так само поклеїли антигравійну плівочку ми в пройомчиках. Ззаду точно так само, зверху до самого низу. На цій машинці так само заклеїли ось цю поличку заднього бампера і верхнє ребро, щоб воно не царапалось під час погрузочки. Після чого весь автомобіль ми обробили двохшаровою керамікою, яка додавала ось такого неймовірно крутого блиску, плюс супергідрофобні властивості другим шаром. Так само плівочка в нас оброблена гідрофобом, вона буде дуже легко митись. Оброблені всі вікна і диски включно з супортами, оброблені нанокерамікою. Так само додатково ще в салоні ми заклеїли монітори спеціальним гартованим склом. Шкіра вся оброблена, пластики так само. І, до речі, всі прийомчики також у нас оброблені та захищені від бруду. Моторчик у нас законсервований і ось так гарненько машинка повністю готова до експлуатації.